Історія з отруєнням річок росіянами отримала продовження. Чорна пляма з Росії невпинно суне на Київ. У Міндовкілля назвали дату, коли отрута з Десни може досягти Київської області. Тим часом у водоканалі заявили, що при найгіршому сценарії столиця може залишитися без основного джерела постачання питної води. Чи дійсно існує загроза екологічної катастрофи та що робить влада, щоб зупинити забруднення? Розповім за мить. З вами новини TSN.UA і я, Людмила Труфан. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Новиною номер один останніх днів в Україні стала інформація про забруднення води у річках Сейм і Десна. Тут, звісно, не обійшлося без росіян і їхньої отрути, оскільки Сейм бере початок у Курській області РФ. Так з'явилася інформація про навмисне забруднення річки росіянами. Чи було скидання шкідливих речовин у річку навмисним, сказати складно. Проте на сьогодні встановлено, що його було здійснено з цукрового заводу на території Росії, ймовірно, в Курській області. Про це розповіла Апострофу завідувачка відділу гідрохімії Українського гідрометінституту ДСНС та НАН України Наталія Осадча.
Ми визначилися з тим, що це було скидання з відстійника цукрового комбінату. Ми визначили наявність цукрозу у воді. Однак, крім цукрозу, у цих відстійниках є побічні продукти. Деякі волокна цукрових буряків, залишки білкових частинок, і вони в цьому відстійнику знаходилися без доступу кисню і фактично перегнивали. І вся ця органічна маса потрапила у воду.
Кілька тижнів тому жителі Сумської та Чернігівської областей почали помічати, що вода в річці Сейм почорніла. З Сейму забруднена вода вже потрапила до Десни, де фіксується мор риби. Відповідні відео публікують місцеві мешканці.
Про Сом виліз на берег. Він ще трошки плаває. Там сомиків куча стоїть.
Щуки стояли в берегу, но сегодня.
Зараз темна пляма повільно, але впевнено рухається у бік Києва. І якщо Чернігів та Суми не використовують річкову воду для побутових потреб, то у столиці близько 60% усієї водопровідної води надходить із Десни. На початку вересня багато телеграм-каналів, посилаючись як на офіційні, так і на анонімні джерела, почали нагнітати обстановку, закликаючи киян запасатися питною водою на випадок екологічної катастрофи в столиці. Таку заяву нібито зробили і в столичній адміністрації. Директорка департаменту охорони здоров'я КМДА Валентина Гінзбург нібито направила листа керівникам комунальних закладів охорони здоров'я міста Києва. У ньому зазначається, що у зв'язку із вкидами Російської Федерації у водойми України шкідливих речовин, що суттєво впливають на якість питної та технічної води, є реальна загроза негативного впливу на здоров'я населення міста Києва та працівників закладів охорони. Вона нібито доручила керівникам закладів охорони здоров'я терміново оновити запаси питної та технічної води у закладах в розрахунку максимальної потреби на 5 діб. Тим часом у Міндовкілля скоригували свої попередні прогнози про те, що чорна пляма досягне Києва вже 11 вересня. Міністерка захисту довкілля і природних ресурсів України Світлана Гринчук в ефірі телеканалу «Ми Україна» розповіла, що забруднена вода з Десни може досягти Київської області 14-16 вересня.
Фіксується, що рух забруднення сповільнився і не в такій вже концентрації, не суцільною плямою, а більш розпорошено, природньо рухається по руслу річки. Загалом забруднення просунулося на 191 кілометр з урахуванням впадіння в річки Сейм в Десну. Візуально забруднення вже фіксується як точкове, а також таке, що не має однорідного характеру.
Гучну заяву зробили і у Київводоканалі. 10 вересня заступник директора ПРАТ «Київводоканал» Володимир Костюк повідомив, що через забруднення річки Десна місто Київ може перейти на альтернативні джерела водопостачання. Про це він розповів в етері «Еспресо».
Хочу нагадати, що річка Десна залишається основним видом водопостачання для очисних споруд деснянських водопровідних станцій і становить 70% підготовленої питної води Для мешканців Києва. Альтернативи такому водозабору сьогодні немає. Його втрата призведе до серйозних наслідків і розбалансування системи водопостачання столиці.
За його словами, через забруднення річки Десна у Києві можуть відмовитись від водопостачання деснянських водопровідних станцій.
Забруднення річки Десна просувається. Ми стежимо і аналізуємо показники лабораторних досліджень багатьох організацій, які опікуються цим питанням. Водоканал двічі на тиждень бере пробу у верхів'ях річки. На жаль, розбавлення цього забруднення, так як моделювали, не відбувається. Зараз забруднена вода спустилась нижче Чернігова. На жаль, органічне забруднення продовжується. Змоделювати, яка вода прийде на водозабір через 4-5 днів, неможливо. Втім, ми очікуємо найгірших результатів. Якщо такі результати підтверджуються і наша чинна технологія не здатна буде очистити воду, то можливий сценарій відмови від цього джерела водопостачання і перехід на інші джерела, зокрема Дніпровську станцію та артезіанські джерела. Втім, ця альтернативна система не зможе на 100% забезпечити водопостачанням все місто Київ.
А ввечері того ж дня на сторінці КП з'явилася реакція на заяву свого ж спікера.
Зазначаємо, що ситуація є контрольованою. Якість води, яка подається у домівки киян, відповідає всім встановленим нормам, жодної загрози для споживання немає. Хочемо підкреслити, що представник Київводоканалу в ефірі телеканалу «Еспресо» озвучив найбільш песимістичний сценарій розвитку подій, вірогідність якого наразі низька.
Вже 11 вересня в КМДА зібрали прес-брифінг щодо поточного стану якості води в Києві. За словами директора департаменту муніципальної безпеки КМДА Романа Ткачука, наразі результати аналізів не викликають занепокоєння.
Ми чітко знаємо, де знаходиться ця пляма, як вона движеться і де вона зараз є. Було декілька комісій техногенної екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій, які дали чіткі доручення всім учасникам даного штабу і даного процесу щодо проведення постійного контролю водоканалу, зміни технологічного режиму очистки води. Тому повністю вся наша система міста готова до будь-яких надзвичайних подій, які можуть виникнути, пов'язаних з погіршенням води.
Ткачук заявив, що на тлі забруднення Десни у разі загрози населенню Київ поінформують про ситуацію щонайменше за добу.
Щодо інформування населення, в зв'язку з тим, що ми проводимо заміри і контрольні точки знаходяться вище по течії по Десні, ми маємо результати аналізів, наприклад, на границі Чернігівської і Київської області, на границі там 70 кілометрів до устя Десни, 50 кілометрів. Тобто за добу якнайменше ми будемо знати ситуацію, коли ця пляма дійде вже по часу, дійде до ковша. Звісно, ми будемо проводити інформування населення міста в такому разі, що треба робити, в яких містах можуть бути введені якісь обмеження по водопостачанню, але це все буде залежати від тої ситуації, з якою ми стикнемося.
Можу гарантувати, що заздалегідь, як мінімум за добу, інформація до населення про будь-яку загрозу буде доведена.
Своєю чергою гендиректор Київводоканалу Олег Лисюк також заявив, що ситуація перебуває на постійному контролі. За його словами, аналіз на Деснянській станції проводять двічі на добу. Станом на 11 вересня вода в районі водозабору в нормі. Лисюк також розповів, що песимістичний сценарій дуже малоймовірний.
В принципі, сценарії мають бути любі на будь-який випадок життя, але ми кажемо, що можливо, якщо такий дуже неймовірний сценарій, малоймовірний, трапиться, то деякі райони міста будуть з обмеженим водопостачанням.
Але ж при цьому
Але ж при всьому цьому у нас є відпрацьований інший сценарій. Є у нас запаси в резервуарах чистої води. Ми будемо тримати їх на самому високому рівні, це близько там півмільйона до 450 тисяч кубічних метрів води, яка за період проходження плями, як буде використовуватись, також буде подаватись вода із артезіанських свердловин. І також є при кожному районі спеціальні точки, які да, перевізні комплекси, з яких буде питна вода роздаватись, але я повторю, це якщо дуже малоймовірний сценарій.
бюветний комплекс.
За словами Лисюка, ймовірно і те, що пляма навіть не дійде до Києва в тому обсязі, який міг би викликати занепокоєння. Наразі ж ситуація перебуває під контролем. Схожі забруднення вже раніше траплялися і з ними ефективно боролись. Також він додав, що від неприємного у воді запаху позбавлятись будуть за допомогою активованого вугілля, яке прибуде до України вже 13 вересня. Його нададуть партнери України. А яку воду вживаєте ви? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також тисніть вподобайки. Я бажаю всім нам мирного неба над головою.
Головне про події в Україні та світі, про ситуацію на фронті та в тилу, про корупцію та зрадників, про героїв і людей, які 24/7 захищають Україну та рятують українців. Про все простими словами, найгарячіші новини та найгучніші скандали. Не пропустіть. Підписуйтесь на канал TSN Ексклюзив та будьте в курсі найважливішого. Переходьте за лінком в описі під відео.